Це військовий з Луцька Василь Войтович. У мирному минулому реконструктор військових боїв. Ми з ним зустрічаємось у музеї військової техніки, щоб поговорити про реальну війну. Якихось 4 роки тому тут точився завзятий, однак не справжній бій, який був 100 років тому.
Ми відтворювали бій армії УНР з російськими загарбниками. Зібралося близько 50, мабуть, реконструкторів. Ми, як зазвичай, поділилися на дві сторони.
Сам брав у руки зброю і приміряв ту чи іншу роль військового. Перша світова, армія УНР, січові стрільці, Галицька армія, австро-угорські війська. Реконструкції боїв з однодумцями організовував чи не по всій Україні, починаючи з 2010 року. Це було його хобі, як для когось риболовля чи полювання.
Ну, для нас, мабуть, це була гра, а для оточуючих і для глядачів ми намагалися показати образи, які були в ту епоху, як вони були вдягнуті, приблизно яка була тактика боїв.
Все змінила війна. Василь був у ТЦК вже в перший день вторгнення. Хобі стало дійсністю. Чи стала війна для нього несподіванкою?
Особисто в мене не те, що була думка, була впевненість, що воно так і буде. Ми готувалися вже починаючи, мабуть, з 15-го року. Я був в резерві Збройних сил. Ми проводили тренування, вишколи, їздили на полігони, відпрацьовували свої навички. Коли почалася війна, відправив сім'ю в село і, мабуть, в 12 годині дня я вже був в частині.
Згадує, його близькі розуміли, що втримати його вдома не зможуть.
Сім'я знала. Сім'я знала, що це буде рано чи пізно. Сумки були зібрані вже на той час. Що дитячі сумки, що речі дитячі, необхідне все. Машина була заправлена, дружина вже на той момент вміла водити машину. Вона сіла з дітьми і поїхала.
Аналізує справжні бої, каже, найгостріша проблема в цій війні – нестача людей. Зброю, як видається, знайти легше, ніж охочих стати до лав захисників.
Людей вмотивованих людей, ну, за два роки дуже багато хлопців перегоріли, їм треба відпочинок, багато поранених, багато загиблих. Треба відновлювати. От, ну, не знаю, чи є десь підрозділи, які повністю вкомплектовані.
Важко воювати, каже, з тими, кого не підтримує родина, друзі. Особливо складно після відпусток, під час яких рідні починають переконувати військових, що на фронті вони даремно.
В першу чергу це сім'я. Якщо сім'я підтримує, сім'я приймає твій вибір, тоді набагато легше це все переносити і з тим всім справлятися. Якщо немає підтримки в сім'ї, є хлопці, які з дому подзвонили, він все, він розклеївся, в нього паніка, в нього розпач якийсь, треба трошки часу, щоб він знову вернувся в колію.
Новий закон про мобілізацію вступить в силу 18 травня. Однак чи поліпшить ситуацію на фронті посилити військо? Василь у цьому не впевнений.
Не знаю, хотілося б, щоб поміняло, але розглядаючи цей закон, читаючи цей закон, там лишилося дуже багато лазівок для небажаючих іти служити. Ті лазівки нікуди не ділися, їх будуть використовувати.
На питання про перемогу України боєць відповідає так.
<laughs> Важке питання. Мені здається, що Україна вже перемогла. Що вона бореться, це вже є перемога, вона не здалася, ну і не здасться вже.
Чи повернеться після війни до улюбленої справи воєнних реконструкцій? Певен, що так, але чи зможе відтворювати ті бої, в яких безпосередньо бере участь?
Цієї війни, мабуть, не готовий я ще робити реконструкцію. То треба пережити, через себе все пропустити, якось вже починати збоку на це дивитися.
Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.